Давайте знайомитись.
Махають хвостами та обнюхують територію. До центру реабілітації заходять гості – чотирилапі. Сюди тварин привезли для занять з військовослужбовцями.
Це каністерапія або анімалотерапія. Наші пацієнти, наші військові, вони працюють разом з собачками, спеціально натренованими собаками-терапевтами. Проводимо різні методики, різні вправи.
Я взагалі то собак люблю. У мене вдома теж собаки. Німецький овчар і два маленькі.
Військовослужбовець Олексій знайомиться із терапевткою. Імені вона поки що не має. До центру реабілітації чоловік потрапив тиждень тому.
Їхав з Запорізької області, з мінно-вибуховою, осколки були.
На фронті тварини вже кілька разів рятували життя побратимів, тому до собак має особливу повагу, розповідає Олексій.
Там, де ми були, у посадку, коли заходили, що там ці, як воно, кацапи сидять. І собака хлопців не пустив туди. Він їх предупредив. І тут через деяке время просто і зрівняли з землею.
Собак на заняття з каністерапії до центру привезли співробітники поліції охорони Київщини. Кожна з тварин має свою історію, розповідає Анастасія Кудрицька.
Це домашній улюбленець Нанук, це маламут. В мого брата є розплідник доберманів та австралійських вівчарок, але під час повномасштабного наступу вони відкрилися як притулок і приймали тварин з деокупованих територій. Це ті самі цуценята, котрих врятували з затопленого Херсону.
Терапію у пілотному режимі проводять вже 3 місяці. За цей час у стані здоров'я військовослужбовців помічають позитивні зміни, розповідає заступниця начальника реабілітаційного центру.
Тварини, вони допомагають розкритися, вони допомагають довіряти, і хлопці реагують краще. Коли рядом є тварина, вони йдуть на контакт більш охотніше. От разом з твариною вони працюють з психотерапевтом, тобто він може щось розповідати і чухати цю тваринку, там обіймати і щось говорити про щось болюче, більш сміливо.
Враженнями від зустрічі з чотирилапими діляться військовослужбовці.
Супер. Особливо враховуючи те, що я тут перший день, і відразу така цікава терапія.
Це добре, що привозять тварин. З ними потрібно спілкуватися. І з ними завжди приємно. Ну і дитина в мене з дружиною і сином. Син любить тварин також.
Ніна Білова каже, реабілітаційний центр готує документацію, аби законодавчо закріпити і впровадити каністерапію в Україні. А песикам з Херсонщини хоче знайти нову домівку. Військовослужбовці ж після реабілітації планують.
Плани в мене це, звичайно ж, повернусь назад до хлопців своїх.
Повернутися до виконання бойового завдання.
Повернутися до виконання своїх задач.
Дар'я Григоренко, Владислав Нагорний, Суспільне, Новини.